Всім привіт! Сьогодні ми приїхали на озеро Рибне. Це ми знаходимося у Київській області. По трасі це озеро знаходиться по Одеській трасі недалеко. Ось 9:30, але вже купаються, вже багато зайнято місць. Ось це озеро. А з іншої сторони тут ліс такий сосновий, дуже гарний воздух, дуже хорошо пахне. Ну і озеро чистеньке.
Купальник, как у тебя, смотри.
Да, а таких багато схожих, дочка. Ось тут ми знайшли собі місце прямо біля пляжу. Бачите, 9:30 вже скільки людей. Настільки тепла вода, що це просто не хочеться з неї виходити. Але ще 10 година ранку, ну просто супер. Бачите, яка водичка? Вона трошки скаламучена, але вона чиста. Для дітей тут можна копати, гратися з піском. Так, а з цієї сторони тут, я вже показувала, тут озеро, а тут ліс. Ось такі хвойні, сосновий, гарний ліс. Можна відпочивати, і з палатками приїжджають. Ще тут є качеля, ще тут є ось такі для діток горочка, можна гратися, гойдатися. Дуже класно тут. Папа з Міланкою вже копають. Що ви копаєте? А я піду зараз поплаваю. Іду у воду. Ось у водичку. Ой, сяду. Дуже тепло, жарко. Сьогодні така спека, що в 10 годин ранку вода зовсім не має прохолоди. Ось тепле і все. Класно, наче на морі. <laughs> Багато людей вже, дітей, всі купаються, плавають. Дуже чудово, клас. Сів метелик, іду метелика вам покажу ще.
Отакі метелики тут літають. Гарні, не знаю, як вони називаються, але дуже гарні. І тут басейн уже.
Доця фундамент робить.
Нічого собі. Фундамент? Ага.
Фундамент.
Гарне, у тебе відерце є, де? Це колись на морі покупали. Ще коли було Ульяні 4 рочки, ось воно зберіглось у нас. Водички треба набрати. І фундамент залити.
Фундамент
Все, папа.
Все. Ух ти! Класс!
Ты говорила, что я свою попу сюда не умещу. Ага.
Как раз получился бассейн для твоєї попи. Так, я йду в заплив, ти йдеш? Ось тут ми порозкладали свої речі. Зараз іду плавати. Ось. Приїхали відпочивати. Діти трошки накупалися, пішли гойдатись на качелях. Бананчик взяли, соломку, поки у них такий передих. І ми лежимо, загоряємо, засмагаємо. <laughs>
Смагаємо.
Так, як на морі.
Да.
Дуже класна погода.
Смажені. Смажені та щасливі.
Смажені. <laughs> Ще трошки купаємось, вже майже 12 година дня. Дуже жарко. Вода, звісно, як молоко.
Ей!
Скільки людей вже. Я з телефоном знову у воді, хоч би його не виронить. Бо закінчаться тоді мої зйомки. Клас. Дуже класний відпочинок. Папа тут Ульянке такі атракціони устраивает. Конечно, мама таке не робить. А с папой все возможно.
Це моя лодка.
Так. Ну давай, готова? И
Раз.
нос закрывай. Три. Вот так.
Папа, теперь ты еще раз делала.
Давай. Ногами хочеш?
У нас відпочинок як на морі, тільки вода не соленая, да?
Я приплыла.
Ти молодець.
А теперь задом.
Опа. Ой. І я ще купаюсь і буду вже виходити, будемо потрошки збиратися. Але так не хочеться. Це Міланку спати ще кладу, тому ми не будемо тут до вечора. Дивіться, скільки народу вже позаду. І це ще не вечір, все їдуть, їдуть, прибувають. І з іншої сторони там теж купаються на ту сторону, бачите? І там є пляж, і тут, де ми. А так як тут ліс такий сосновий, то тут є і тіньочок, і можна гамак повісити. Ну і купаємось, звісно, всі ми. Ось. Дуже класний відпочинок, особливо з сім'єю. А що просить Ульяна? Ульян, що ти просиш?
Секундомер надо.
Хоче нирять під воду, і скільки вона під водою буде.
Ні, це тільки в ванной можна, тут не можна.
Окей.
Це таке, балуватися на воді не треба.
Давай. Баба сіяла горох і
<laughs>
Мой максимум 15 секунд, я знаю.
сказала: сіно, ось.
<laughs> Ой. Тепер я кричить. Ох уже ці стрибуни. Я так ніколи не робила. Аба! І радості повні штани. Все, ми накупалися, нагулялися, нанирялися. І тепер йдемо відпочивати додому. Зараз люди сходяться, бо ще тільки друга година. Ну, а ми їдемо вже додому.
Ми ще вечором сюди приїдемо.
Ну, вода просто тепла, просто. Навіть не освіжають. Ось. Всім до нових зустрічей.
Bye-bye.
Ставте лавки.
Лавки, ставте лавки, готуйте картопельку.
Красьте лавки.
Підписуйтесь на канал. З вами був сімейний день.